Мене звати Шептурова Марія. На гімназіаді я захищаю честь міської школи номер 11 міста Черкаси. Гімнастикою я займаюся 12 років. Після школи я роблю уроки і одразу йду на тренування, які проходять у мене щодня.
Мене звати Василина Онищенко. Я переїхала в 2022 році з Маріуполя. Зараз навчаюсь в Івано-Франківську в ліцеї номер 5. Я займаюся гімнастикою вже 10 років. Для мене це дуже важливо. Я більш дисциплінована, це допомагає мені в навчанні та повсякденному житті.
Я приїхала з міста Хмельницького на змагання гімназіаду. Я навчаюсь у школі НВК номер 6. Мені подобається брати участь у гімназіаді, тому що я знайшла тут багато друзів, багато з ким познайомилась.
Сюди приїхали найкращі гімнастки, наші юні, молодь з цілої України. Тому вітаємо на цій гімназіаді, бажаємо відібратись найсильнішим, представити нашу державу на європейських і світових змаганнях.
Олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного. Ці 5 медалей з гімназіади я присвячую тобі.